Та й з заправки виїхав, та що тут біля на углу, ти поняв. Так, ситуація наступна. Приїхали, зібралися, все готове. Але кажуть, блін, болтів немає. Окей, погнали за болтами. Потім кажуть, треба підсипку глиною робити. Зробимо, кинулись в трактор. Немає палива. Все, капець, це буде ж дуже довго. Проблема в чому? В тому, що ви задали запитання, я його швидко рішаю. Чим відрізняється підприємець від середньостатистичної людини? Середньостатистична бачить тільки проблему, а ми стараємося його рішати. Чому? Тому що ми підприємці і нам нікому не може жалітися. Процес в цілому затягнеться, я думаю, максимум на годину, так що це навіть не проблема, це просто тимчасове питання. Я можу тоді ще лавочок ще привезти. Поки...
Поки не спіши.
Пока хватить, давай.
Там, мені кажеться, довше. Довше? Тобі так кажеться.
Я пропоную не бетонувати їх, а лавочка вільного переміщення зробити.
А ми там ми ще... Да.
Захотів, посидів в парку, захотів там.
Та наша гра, скажеш.
Взагалі вдома. Що, по чому?
Не знаю, тут дуже дешево получится.
Я понял. А задня як включається? Втаплюється? Ага. Поняв? А це переш. Каже, каже, по Інфініті почувствуєш. Я ж теж хлопець з села. Сів на жигу і погнав. Даже не заглох. Поворотничок, чиназ, сюди, дядя. О, тормоза, конечно. Здивували. О. Да, дізеля хватить?
Та хватить.
У мене все просто, мені кажуть, я роблю. Все. На час ми затягнемося тільки і все. Так би зробив до, ну там, грубо до трьох, а так вийшло до чотирьох. Да.
Та хреново, що від врача їдьте. Ні, ну.
Под'їду спитати, чи дізеля хватить, чи не хватить.
Я якийсь хуйовенький строїтель, якщо не буде арматури, я так і хуй достав.
Ну, да.
З пеньками. Таке виглядають.
На Жигулях легше їздити, чим на Інфініті.
Якщо ще тисяч сорок докластись, то можна міняти.
Да.